Итак, всем привет. Щоб понимала, я тут пособирала всі фонарі, які тільки можна, вони мені зараз дуже сильно світять лицо, но тем не менее. Що хочу вам сказати? Сьогодні я снимала дуже мало, но що есть, то есть. И решила вам записать, знаете, другий момент такой болталки, да, и рассказать более детальнее. Если в першому, знаєте, так на разброс, я не знала, що буде ще болталка, то тут уже, знаєте, е, буде таке. Для контексту, хто не знає, що таке болталка, болталка — це я просто коли беру і розказую якусь тему, яка мене трогає, або мене задають в коментарях якісь вопросы. Если так сделаю. Ну, чуть лучше. Короче, в чем суть... Э... Секунду. В чем суть болтал... болталки? В том, що я розказую, що я думаю. І тема, яку я хочу затронути першу, це мовне питання. Дуже серйозне, болюче, неоднозначне і дуже, дуже специфічне і двозначне, опять-таки. Що я хочу сказати своє оправдання? Те, що я можу розмовляти українською мовою, та я повністю нею володію. І на моєму каналі є відео, там, де розмовляють чисто українською мовою, і для вашого спокою я можу нею володіти більше. Але якщо я буду бачити від вас підтримку, реакцію і активність. А загалом, в общем, знаєте, це суржик, це що-то нечто. Потому що мало хто може, знаєте, именно красивий суржик. Просто обычно шокають і гекають. А я не прям шокаю і гекаю. Я кажу, ну, то есть, в мене на такий українсько-суржиковський суржик. Вот. І мене дуже, дуже часто, на самом деле, кенселять, газлайтять, хейтять. Ну, кажуть, що я фу, если так сделаю. Не, ну, мешало ж мені, конечно. А, вот. <clears throat> Плохо ли, э, на мене ли я суржик? Ні, я так виросла. Е, українська мова надо. Українська мова — це клас. Українську мову я дуже сильно підтримую. Але давайте почнемо з того, що в моєму оточенні не дуже багато людей, які розмовляють українською мовою, і те, що я загалом можу наскільки сильно висловлювати свою думку саме державною солов'їною мовою, це насправді дуже великий поштовх для людей, які бояться розмовляти українською мовою, які бояться непідтримки. Тому, якщо ви хочете перейти на українську мову, то я можу загалом старатись більше розмовляти українською мовою, тому що для мене не є якоюсь дуже великою проблемою, але, звісно, коли я розмовляю українською мовою, в мене таке складається відчуття, як наче розмовляю якоюсь реально іноземною, тому що зазвичай я дуже сильно розмовляю суржиком, і мені дуже подобається, що Слава Богу, <laughs> ну, віка слава, е, почали толерувати це в суспільстві, і українська мова, ну, по-перше, українську мову, по-друге, людей, які розмовляють українською мовою, до того ще й знімають, знімають YouTube. Це дуже сильно і дуже їм похвала. Ось, чому саме суржик? Тому що, перше, я так розмовляю в житті, е, це дуже, знаєте, так, ну, от, знаєте, не літературно, знаєте, від душі воно йде просто. Хочу ли я перейти на українську мову? Безумовно, тому що, ну, я хочу бути інфлюенсером, а інфлюенсери повинні просувати українську мову в маси. Тобто я дуже сильно хочу розмовляти українською мовою, але не все, знаєте, настільки швидко. Ось. Потім за баранів. Мені дуже часто почали писати в коментарях те, що у нас барани і вівці не похожі на баранів і овець. Вони дуже у нас худі на ногах. Ребят, як вам так сказати? Давайте почнемо з того, що, по-перше, те, що мені написали, що в них в жінки якоїсь були сірі вівці, ну, мені ця інформація нічого не дала. Реально. І объясняю, чого ми взяли именно соотношение Дорпера, ще отдельно я запишу відео буквально. Чим ми взяли Дорпера і Романовських. Потому що у нас не було цели, знаєте, прям наштампувати і розвивати дорперів. Поясняю чого. Того, що у нас був акцент на, я буквально вчора про це балакала, у нас був акцент на дітородність, на, на потомство. А коли в те от просто дорпери один-два максимум. А у нас може як і двоє, так і четверо. Ну, тобто одного до чотирьох. Чотири, звісно, наскільки я пам'ятаю, не дуже часто, но вони є. Що я, собственно говоря, раджу для починаючих людей, які займаються, хочуть зайнятися? Це не брати дорпер плюс дорпер. Якщо у вас нема, якщо ви не переслідуєте цілі, максимально розвивати прям ферму. То есть, если у вас есть можливість, конечно же, купити дорпера плюс дорпера, це дуже класно. Ну, типу, если ви хочете розвивати, знаєте, прям там, не знаю, тридцять п'ять голов мінімум, тогда окей. Но що я про мінуси, про мінуси? Плюси тоже есть. Мені нравится, як я виріжу. Якось отак от давайте сделаем.
А, плюсы тоже есть. Дорпер просто быстрее росте, чем романовський. Вот. Ну, і це бренд. Ну, все понятно, как и в нашем всем мире. Но дорпери, ну, чуть-чуть болезненнее, чем романовські, і в них там більше привереди, наскільки я знаю. Точно нічого прям сто процентів за дорпера казати не можу, именно за вам трьох ярок. Обычно беру, наскільки я знаю, трьох ярок і барана, чотири штуки. Вот. А якщо у вас немає можливості купити за раз, типа, ну, условно, да, там, ну, по-моєму, баран що-то стоїть. Хороший баран стоїть п'ятсот доларів. Ну, плюс-мінус. Прям сто процентів можете написати, можете мені не писати в коментарях, що десь дешевше, десь дороже. Я беру, как бы, середньо по ринку сто процентів дорпер. Если вам кажуть, що це, как бы, ну, дорпер сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять процентів, либо дев'яносто процентів, ребят, либо вісімдесят, либо сто. Написать можно все, что угодно. А те, что есть на самом деле, это другая история. Ладно, за баранів вам розказала, щоб не, <laughs> щоб не зараз сказала, щоб на следующем видео. За баранів розказала, за українську мову розказала, за війну в Дніпропетровській області. Мені почали дуже часто писати люди, що мені кажеться, що якщо б в мене ще тут муж, ну, мужчин знімався, мені б ще спитали, чи не на фронті. Мені почали писати, що а, Петрик... а у вашій Петриківці знають, що как бы війна іде? Думаю, нет, не знають. Ні, Петриківка ж не знаходиться в Дніпропетровській області, буквально до Дніпра всього нічого рукою подать. Ну, ми ж живемо же ж, ну, десь на Закарпатті, там, де, ну, трошки попроще ситуація, да? Типа всім сейчас печально оппозиция, конечно, но там чуть-чуть попроще реально ситуация, ну, потому что такая вот ситуация сложилась. Увы, конечно, но що маємо, то маємо. Вот. Но, но, <laughs> конечно, знаю. Конечно, знає, ракети літають, шахеди літають, тривога хреначе. Я от живу в центрі, считайте, Петриківки, да? У нас очень жорстко йдуть оці всі ракети, знаєте, їздить воєнна техніка. Не саме приятне, що б я хотіла бачити, но так, знаю. Потім, за мою погану вимову. На жаль, на жаль, у мене дуже погана вимова, та я не можу дати відповідь на це питання, чому вона така плохая. Може, потому що ви слухали, на... може, того, що там, а, це був шорт, типа з відео, да? Перше, те, що це була вирізка, і там була цель показати баранів.
І музика плохо наклалась, і типу чуть, що я там балакаю що-то. І поэтому вимова, ну, коли музика хреначить, знаєте, на більшу половину, чим голос. Ну, типа, я там балакаю спокійно тоном, як тут. Ну, типа, знаєте, не ору на всю Іванівську. То, ну, такий момент есть. Поэтому насчет вимови української мови мы очень жестко работаем, потому что я ж хочу объяснить людям, що та як. Вот, рассказала вам, знаєте, такий другий момент. Если будут ще накапливаться якісь вопросы, можете писать, если вы хочете більше таких болталок. Пишіть в коментарях вопросы, наёбы, все, что только хотите, на что можно отвечать или зачепиться и вам рассказать якусь тему. З вами була Мащенко Єлизавета, Меліса Островська. До побачення.